Однією з головних переваг для цифрових кочівників в Іспанії є спеціальний податковий режим Beckham Law. Як він працює? Давайте розберемося. Beckham Law дозволяє платити фіксований податок двадцять чотири відсотки з доходів, отриманих на території Іспанії та активних доходів по всьому світу. Це, відповідно, раз в рік ви подаєте сто п'ятдесят першу моделу, а для того, друзі, щоб отримати Beckham Law, вам потрібно подати до податкової служби сто сорок дев'яту моделу. Врахуйте це. І знову ж таки, Beckham Law – ідеальний варіант для тих працівників, які працюють на іноземну компанію, але проживають в Іспанії. Щоб отримати режим Beckham Law, вам потрібно відповідати декільком умовам. Перше, ви маєте не бути податковим резидентом Іспанії останні п'ять років. Друге, ви працюєте на іспанську компанію або ви працюєте віддалено. Ну і третє, звісно, подавати заявку потрібно протягом шести місяців після заключеного контракту з іспанською компанією або, відповідно, отримання Digital Nomad.